Вифлеємський вогонь, який символізує мир, любов та добро, отримали вінницькі пластуни від працівників Укрзалізниці. Вогонь встановили на вокзалі і вже згодом розповсюдять його у церкви міста, аби кожен з містян міг принести частинку тепла та миру у власний дім і помолитися за перемогу України. Вже традиційно напередодні Різдва представники організації «Пласт» привозять в Україну вогонь із місця народження Ісуса Христа. І вже третій рік поспіль до допомоги долучається Укрзалізниця, яка доставляє Вифлеємський вогонь миру до двадцяти чотирьох вокзалів України менше як за добу. Цього року, окрім обласних центрів, вогонь поїхав і до Коростеня, Знам'янки, Ізюму, Покровська та Краматорська. Ну і зараз з нами на зв'язку Анна Бояновська, голова Вінницького пласту. Аню, вітаю вас.
Вітаю!
Аню, скільки вже років представники пласту привозять в Україну Вифлеємський вогонь?
Вже тридцять один рік, як вінницькі, ну, як пластуни привозять Віфлеємський вогонь в Україну.
Це досить таки довго, досить великий термін. Чому його везуть саме напередодні святкування Різдва?
Тому що це вогонь з Віфлеєму. Саме ціль цього вогню – принести свято, Різдво для тих, хто не може його відсвяткувати вдома, у шпиталі, для військових, для дітей-сиріт та для інших закладів, які, не, яким, які потребують цього тепла.
Реагують на Вифлеємський вогонь?
Завжди радісно, це дуже душевна та радісна передача. Ми приносимо тепло, лампадку, співаємо пісню Віфлеємського вогню миру. Багато пластунів допомагають нам, дітки, люди підходять, запалюють свої свічки, несуть цю надію на те, що ми переможемо зло, тому що символ вогню зараз в дану хвилину є важливим символом нашої перемоги.
Аню, розкажіть, будь ласка, як відбувається розповсюдження вогню з Палестини в інші країни світу і, зокрема, в Україну?
Австрійські скаути запалюють вогонь в Палестині, везуть його у Відень, де збираються всі скаути світу та всі скаути, всі пластуни, тому що пласт є в двадцяти шести країнах світу. І тоді вже з Відня цей вогонь приїхав, прилетів до нас в Київ, і вже з Києва Укрзалізниця відправила вогонь в інші області.
Аню, яке ж значення для України сьогодні має Вифлеємський вогонь?
Віфлеємський вогонь несе підтримку і є е, прикладом другого закону пластуна допомагати іншим, тому що з Віфлеємським вогнем ми робимо дуже багато акцій для підтримки і дітей, і сиріт, і дорослих, і військових. Понад десять тисяч акцій було організовано, було збі-, збори різні організовані. І зараз це все працює, щоб не тільки з вогнем е, привести тепло, а й справді привести тепло, свічки теп-, м, і різну все, що ми можемо допомогти нашим військовим та прифронтовим зонам.
Аню, дякую вам за гарну, коротку і яскраву розповідь. І нагадаю, що з нами на зв'язку була Анна Бояновська, голова Вінницького пласту.